Вітаю ще раз, мої дорогенькі. Велике дякую вам за підтримку. Дуже-дуже приємно, мої хороші. Щиро вам дякую. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Так і говорило в мене відео. Так. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Зараз хочу вам показати, як можна зробити швидко викройку шкарпеток трохи більше розміром. Дивіться, тут у мене низ, так, шкарпетки. А це, наприклад, верх, так? Трошки менший розмір. Дивіться, просто можна прикладати. Звісно, можна зробити викройку окремо великого розміру. Я обов'язково зроблю. Це зараз хочу вам показати так, як на швидку руку можна зробити. Дивіться, ось так приклали собі на тканину. Так, а тут це у нас верх, це низ. Бачите? А це верх. І тут регулюєте, скільки вам треба додати. Туди-сюди можете, скільки вам треба сантиметрів додати, стільки регулюєте. Поставили собі, викроїли. Ось так. Викроєчку обов'язково зроблю, це так, на швидку руку. Ну, все. Тут обрізати, ну, обмалювати, обрізати, ну, як викройка. І все. Бачите, дуже швидко і просто. Ну, ось так. Щиро дякую вам, мої хороші. Обов'язково ще зустрінемося. Попереду буде обов'язково. Синочку не віддам.